Синє листя. Валентина Осєєва. У Каті було два зелених олівця, а в Олени жодного. Ось і просить Олена Катю: "Дай мені зелений олівець". А Катя й каже: "Запитаю у мами". Приходять на інший день обидві дівчинки в школу. Запитує Олена: "Ну що, дозволила мама?" А Катя зітхнула, каже: "Мама дозволила, а от брата я не запитала". "Ну що ж, запитай ще й у брата", каже Олена. Приходить Катя на інший день. "Ну що, брат дозволив?" Запитує Оленка. "Брат дозволив, та я боюся, що ти зламаєш олівець". "Я обережненько", каже Олена. "Дивись", каже Катя, "не натискай міцно, в рот не бери та не малюй багато". "Мені, каже Олена, тільки листочки на деревах намалювати та травичку зелену". "Це багато", каже Катя, а сама брови хмурить і обличчя у неї незадоволене. Подивилася на неї Олена і відійшла. Не взяла олівець. Здивувалася Катя й побігла за нею. "Ну що ж ти? Бери!" "Не треба", відповідає Олена. На уроці вчитель запитує: "Чому в тебе, Олена, листя на деревах синє? Олівця зеленого немає. Чому ж ти у своєї подружки не взяла?" Мовчить Оленка. А Катруся почервоніла, як рак, і каже: "Я їй давала, а вона не бере". Подивився вчитель на обоїх. Треба так давати, щоб можна було взяти.